Теперішня міжнародна ситуація для України не надто сприятлива, але відповідальність за це лежить не лише на західному світі, котрий хоче займатися своїми проблемами, але й на українській дипломатії. Вона не завжди використовує усі можливості, зокрема й чинник діаспори. Аналізуватимуть дану проблему бельгійський дипломат та експерт Євросоюзу Зенон Коваль і директорка Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Нацуніверситету Львівська політехніка Ірина Ключковська. Вітаю вас в студії «Еспресо TV». Отже, ми розуміємо, що Україна перебуває в доволі непростій міжнародній ситуації. Я би навіть назвав її несприятливою, якщо не загрозливою. Напевно, немає країн, котрі би давали, точніше держав чи блоків, котрі би давали чіткі гарантії українського суверенітету чи української незалежності. Ми пам'ятаємо, що сталося з Будапештським меморандумом.
Дякую за питання, воно доволі актуальне і складне. Хотів тільки би наголосити, що я буду висловлювати свою точку зору особисто, а не погляди бельгійського уряду чи Міністерства закордонних справ Бельгії.
Так.
Я думаю, що Україна дійсно є в нелегкому положенні, бо вона вже не є на перших шпальтах новин і так далі, різні речі відбуваються, і багато очікувань від закордонних партнерів. Побачимо, що буде з виборами цього року також. В Франції вибори, в Нідерландах вибори, в Німеччині вибори, що не відбудуться вибори в Америці. Так що ситуація є нестабільна, скажімо. Побачимо, що воно може принести. Тепер, відносно процесів, які існують, я думаю, що вони поки що, поки немає їм альтернативи, вони будуть продовжуватися. Мінськ може бути і корисний для Росії. Якщо в Росії, скажімо, ситуація буде, не знати, не можна передбачати, які там розвідки будуть в внутрішній політиці. Може в даному моменті Мінськ бути також цікавий для Росії. Вони мають платформу, де вони можуть говорити із партнерами, так? Може, це для них буде також можливість вийти з цього процесу з високою головою, а не просто... Якщо вони...
Тобто це шанс зберегти Росії обличчя.
Для кожного. Для кожного. А дипломатія полягає в тому, щоб людина могла вийти, знаєте, ще з збереженим обличчям. Запитайтеся це в Азії, китайців, борони Боже. Якщо мінський процес зупиниться, то треба буде знаходити якийсь інший процес. Я думаю, що просто так не вицофнешся з того і не скажеш, добре, кінець, нема що робити, до побачення, і кожен забирає і вертається на своє місце.
Пані Ірино.
Роль України в тій міжнародній спільноті міняється, що, власне, зростає частинно оця її суб'єктність, розумієте, як повноцінного гравця. І на Мюнхенській конференції, яка нещодавно відбулася, хоча б прямо Не говорилося про Україну, так? Там деякі політичні експерти навіть говорять про те, що...
Ну, один з журналістів написав розгромну статтю, присвячену виступу Порошенка, так, мовляв би, Порошенко, не знаю, повторював стару свою платівку, говорячи не в контексті, відповідно, це не викликало адекватного інтересу.
Але риторика інших, які брали участь, власне, у цій конференції, вона свідчить про те, що, можливо, і про Україну не стільки говорили, але українське питання, воно все одно опосередковано постійно було.
Якщо я правильно вас розумію, тобто не все втрачено на дипломатичному фронті. Бо ми живемо в країні, котру вбивають щодня, вбиваючи наших людей.
Ніколи. Так. Так. Так.
Тобто щодня одного, двох, трьох, десятеро. Це триває 3 роки. Так, і ми бачимо, що зусиль дипломатії було недостатньо.
Головне нам не тратити союзників під час того процесу. Так що як ми будемо втримувати і підтримувати добрі зв'язки з нашими союзниками, тоді цей останній партнер, побачимо, як в нього буде все розвиватися.
Оце функція дипломатії.
Не знати. Є санкції, є інші речі. Ми мусимо тримати під контролем наших союзників.
Пані Ірино, на вашу думку, що не робить українська держава? Так ми розуміємо, що ми не використовуємо в силу тих чи інших причин наші можливості. Але якщо, наприклад, переходити до використання тих самих можливостей діаспори, я розумію, в нас є прекрасний друг, українка Христя Фріланд, котра посідає потужну посаду в Канаді. І таких людей є безліч, котрі симпатизують Україні вже безкоштовно, та навіть не в силу демократизму власних переконань, а просто тому, що вони є українцями, як такими.
Слухайте, Україна багато чого не використовує. І я б сказала, одним з факторів, який цілком ігнорувався впродовж 25 років, це було, власне, <clears throat> світове українство, ну, інакше кажучи, люди, які живуть за межами України. Тому що було байдуже, якщо б не казати інакше, 25 років, на жаль, я мушу це констатувати, нашій державі, яка не просто ігнорувала, яка не хотіла працювати з тими людьми. Я просто згадую цей весь жах, коли президент Світового конгресу українців, очільники світового руху, як вони добивалися зустрічі з нашими президентами, це зараз, коли на Євромайдані, коли весь світ український повстав і допомагав, і робив, і вони побачили, що через українців можна впливати на уряди, можна впливати на парламенти, там, де сильні діаспори, а там, де вони слабкі, так як в країнах, наприклад, Європи, де з'явилася новітня міграція, можна інший інструментарій використовувати, можна пікетувати, можна маніфестувати, можна залучати засоби масової інформації. Біда від незнання.
А Клімкін і сама структура, котра мала би Помагати вам налагоджувати оті от мости з українською діаспорою. Зараз щось кардинально чи принципово помінялося?
Я так думаю, що це ми допомагаємо наводити мости з українською діаспорою.
А вони вам?
<laughs> Я дуже сподіваюся, що цей процес змінився і що почнуться позитивні тенденції, власне, в налагодженні. Клімкін в кризовому медійному центрі недавно зробив, якщо ви пам'ятаєте, так, анонс про створення українського культурного центру, про який так багато говорили, українського центру. У всіх країнах Європи те, що давно зробили французи, яких ви добре знаєте, Альянс Франсез інститут, так, Гьоте-інститут, німці, British Council, це, а китайці, як вони розповсюдили по цілому світі свої інституції, німці, та це можна безконечно перечислювати.
Гьоте-інститут, всі, Камоеш, Данте Аліг'єрі.
Ми, маючи такий величезний резерв, 20 мільйонів українців, це я не придумала, це цифра, яка є на офіційному сайті Світового конгресу українців. Не використовується цей потенціал.
Нещодавно було оприлюднено доволі резонансну інформацію, що на результати референдуму в Нідерландах безпосередньо впливали російські розвідувальні служби.
Так, я читав. Вони дуже добре працюють. Професійно працюють.
Тобто це не конспірологія, не теорія змови,
Я не думаю. Якщо дивитися, скільки грошей Москва тепер вкладає в такі програми, як «Спутник», в такі програми, як Russia Today, багато людей на Заході сприймають це як альтернативну інформацію до джерел, які можуть бути під впливом Америки там, чи інших великих фінансових потуг. Так? І вони думають, вони вірять тому. Так що, знаєте, як працює Russia Today чи Sputnik, вони говорять дуже багато правдоподібних чи правильних речей, ну, а десь вплітають маленьку дезінформацію. І людина то сприймає нормально, бо воно виглядає ймовірно.
але б'є це по інтересах України.
Б'ється.
Оцей руський мір, він свої щупальця пустив всюди. Франція, мені здається, що це просто поле таке, знаєте, традиційно, з проросійськими настроями.
Але це вже традиційно. Так що там не важко там
Більше того, тепер це мусить бути дуже тонка політика, якою ніхто не хоче зайнятися.
З українського боку.
З українського боку, звичайно, що так. Є традиційні старі організації, українські діаспорні, які, ну так би мовити, мають вже свою позитивну репутацію, так, які працюють на Україну. А зараз, як гриби після дощу, почали виникати нові організації. І чесно я вам скажу, те, що я слідкую, я не можу сказати, це в мене враження, що частина з них є створена, це старі технології, які використовувалися у нас на нашому політичному полі, коли кололися партії, рухи, все.
ділити.
Цей механізм запущений зараз у Європі. Створюється партія, громадська організація, яка інтегрується в загальну більшу організацію, і все. І да,
Divide et impera – це основний принцип КГБ і зараз Федеральної служби безпеки Російської Федерації і Головного управління розвідки Росії.
а як же ж?
Ну, принцип Макіавелля, він трошки давніше КГБ, але
Так. Розумієте, і зараз все робиться для того. По-перше, речі дуже нехороші, мені не подобаються, які зараз працюють на дискредитацію того самого Світового конгресу українців. Тому нам дуже важливо, що рік ювілейний, а цього року це ювілейний рік, 26 числа в Торонто стартує перша конференція, яка анонсує цілу серію заходів 50-ліття Світового конгресу українців.
Хотів би просто невеличке уточнення. Якщо переможе Ле Пен у Франції, якщо вона переможе, наскільки це погіршить українську ситуацію в світі, зокрема в Європейському Союзі?
я би відповів як Фройд, а на вашу думку?
Дуже вам дякую за участь в ефірі.
Дякую.
Дуже приємно.
А на сьогодні в мене все. Але не перемикайтесь, телеканал «Еспресо» працює нон-стоп. Передаю слово колегам по ефіру. Пильнуйте себе і своїх близьких. До побачення.